Представники ДСНС, поліції та Червоного Хреста завітали до Ладанського ліцею на відкриття класу безпеки та провели перші тематичні тренінги для учнів 5 класу. Розповідали фахівці про небезпечні ситуації, які можуть трапитись не тільки в школі, а й у повсякденному житті, та що потрібно робити, якщо вони все ж таки трапились. Зокрема, представник ДСНС Євген Мусієнко пояснив дітям елементарні правила поводження при пожежі та наочно продемонстрував, як і для чого екіпіруються надзвичайники.
Полум'я захопило повністю якусь кімнату, а пожежний залишився сам в кімнаті, то він може за конструкцію з рятувальною мотузкою, яка в нього є, зачепити за карабін і провести саморятування.
Також ознайомив з різними видами мінно-вибухових боєприпасів.
Це протитанкова міна, вона спрацьовує близько 50 кг. Тобто, як ти наступиш, вона може не спрацювати. Оце така. Отака міна, це протипіхотна, вона менша за розмірами, ніж ця, але вже вага спрацювання — це зміна 10 кг. Тобто однозначно вона спрацьовує.
Про одне з найпоширеніших правопорушень у школі – булінг – розповіла представниця поліції, наголошуючи, що головне – це не мовчати, а звертатись за допомогою до дорослих.
Ви підходите до свого класного керівника або до директора школи, кажете: от мене почали цькувати. Або якщо ви стали спостерігачем булінгу, то ви обов'язково також маєте підійти і сказати: там мою подругу чи мого однокласника цькують, допоможіть, будь ласка.
Ділилась з учнями корисними порадами щодо надання першої допомоги у разі закритої кровотечі представниця Червоного Хреста.
Холод, голод і спокій. Холод на місце там, де у людини болить або синячок, ми можемо прикласти холодне. Голод, ми тобто нічого кушать не даємо, водички теж не даємо. І спокій. Людина займає якесь удобне на себе положення і чекає на швидку допомогу.
Та провела навчальний тренінг з накладання пов'язки на кінцівки при відкритій кровотечі.
Спочатку робимо валик. Ця тканина повинна бути туго скручена. Так, будь ласка, притисни. І іншою косиночкою ми зафіксуємо наш валик.
В умовах воєнного стану такі тренінги необхідні як повітря, наголошують організатори заходу.